Земельні війни у Сторожинці. Приватному підприємцеві віддали півтора гектара землі без відома мера та міської ради. Місцеві депутати звинувачують двох чиновників, які нібито перевищили свої повноваження. Останні ж кажуть, що їх просто підставили. Подробиці історії далі в сюжеті.
Непорозуміння у Сторожинецькій міській раді виникли через земельну ділянку площею один і тридцять дев'ять гектара. Це територія колишнього продовольчого заводу. Землею вже багато років користується місцевий підприємець, не сплачуючи при цьому жодної гривні податку до міської казни. Рік тому чоловік відмовився виготовити документи на оренду, а тепер зажадав, щоб йому надали землю у безоплатне користування, і отримав відмову.
Ми не можемо вам надати позицію на виготовлення документів безоплатну власність, тому що є рішення одне сесії, рішення друге сесії, що ця земельна ділянка зарезервована. І ви не маєте права вже зараз на ній нічого виконувати, ніякі роботи.
Однак тридцятого вересня з'явився документ, який свідчить, що Сторожинецька міська рада таки надала підприємцеві майже півтора гектара землі у безоплатне користування. Депутати кажуть, це позиція з мокрою печаткою, і підписали її двоє чиновників, які не мали права цього робити.
Це кричащий факт за спиною голови робити такі дії. Посадової особи і особа, яка веде земельні, є головою земельні. Це є кричащий факт.
Позиція на такі земельні ділянки надається з погодження земельної комісії і надалі затверджується на сесії міської ради, і ці документи подаються в обласний геокадастр. На сьогоднішній день така позиція сесії міської ради не надавалася. За нашою спиною, за спиною земельної комісії, депутатів міської ради, мера міста позиція була надана тридцятого дев'ятого.
У перевищенні своїх обов'язків звинувачують голову постійної земельної комісії Василя Бойчука та заступника Сторожинецького міського голови Іллю Карлійчука. Останні заявляють, це підстава.
Я не підписував. Не знаю, звідки там моя підпис. Я взагалі до земельних питань не маю ніякого відношення. Не можу я це пояснити, бо не знаю. Просто не знаю. Хай розбираються, провіряють, беруть експертизу. Я не підписую. Бо я до земельних питань взагалі ніяких не маю.
Землю, через яку виникли суперечки, місцеві депутати тимчасово планували віддати волонтерській спілці, аби на ній вирощували овочі для бійців АТО. Їжу на схід зі Сторожинця відвозять кожні два тижні.
Ця земельна ділянка має стратегічне значення, вона знаходиться майже в центрі міста, і ми її планували в майбутньому, коли буде включено у план забудови, зробити розподіл цієї земельної ділянки на участки і надати під будівництво учасникам АТО.
Наразі Сторожинецька міська рада відкликала усі матеріали позиції, подані до управління Держгеокадастру Чернівецької області щодо цієї земельної ділянки. До наступної сесії справою займатиметься спеціально створена комісія, а потім її матеріали передадуть до правоохоронних органів. Марина Шварцман, Микола Остафій, Чернівецький промінь.